Нехай освятиться той вечір, коли зірки танцюють із свічками, під арками століть палає видіння суті всіх речей. Те, що було струною, стає срібним павутинням на зламі кріпких стін долі. А серце тремтить від радощів і болю, запалюючи ліси і гори вогнем покинутих святилищ. В залі тиша, ані звуку нема. З каменю вирвалася сила і вдарила у спокій глузду, безмежним простором гортаючи часи. Я бачив це, блукаючи в світах, залишивши землі нестерпну мить прозріння.
Ранок восьмого січня тисяча шістсот вісімдесят другого року видався морозним і ясним. Графиня Ілона Зріні дописала листа, поклала перо в каламар і, відкинувшись на спинку крісла, оббитого червоним оксамитом, задивилася у вікно.
Цей замок Сент-Міклош, збудований у тисяча чотириста третьому році бароном Перені, ми назвали замком кохання. Саме тому, що саме тут відбулася велика зустріч княгині Ілони Зріні з її майбутнім чоловіком графом Імре Текелі. Ця зустріч змінила не тільки їхню особисту долю, а долю всієї країни. Ми гордо пишаємося цим замком, замком кохання.